Я вам клянусь, я їхала по масло у Рошен. Я просто забула купити масло і вирішила вже ну, не вертатись, а по дорозі заїхати у Рошен. Заїхала в Рошен, купила пачку масла, воно там хороше. А потім дивлюсь, а на годиннику 20:15. І я розумію, що у них же ж діє акція, що тістечка і торти після 20-ї години з якоюсь там чи 20, чи 20, чи 15% знижкою. І я дивлюсь, тістечок нема. Але є торти. Я взяла маленький, маленький торт празький, і у них завжди ж по оце, ну не завжди, а останні місяці я казала вже, я не буду купляти за повну ціну вечірній Київ нікогда. І ось вийшов Новий год, і він теж зі знижкою 45%. Коротше, прийшла додому, подивилась в чек, а тут 649, ну, 90, 650 гривень. І я вирішила, що я перевірю. Перевірю, за що заплачено. Першим ділом пакет великий 5,75, але я його хотіла, він мені був дуже нужен. Так, пакет є, держу ногами його. Дальше. Масло Рошен 99,85. Я знала, що на 99 гривень, 100 гривень. Єсть. Так, цукерки Київ вечірній 274 гривні. Це велика оця 352 грама. Да, це вона по знижці 45%. І головна ж інтрига торт, чи мені з нього скинули, чи ні. Торт празький 520 грам, 359 гривень, знижка 89,96. Зараз рахуємо на калькуляторі. Те, що вона тут вписана, або просто 650 гривень, ну дуже-дуже багато. Знаєте, із шкільної програми мені найдужче всього знадобилося правило оцих пропорцій. Боже, як це називалось правило, яке мені зараз знадобиться? В общем, коли 359 гривень – це 100%, а 20% це х, і робимо оцю діаграму. Зараз ми його робимо 350, ну 360 – це 100%, х – це 20%.
Х дорівнює 360 умножить на 20 і поділить на 100. Так, 3, 6, господи, 7, 2, 0, 0, 72. Що це, що в мене вийшло? Підожди. Щас, щас, я візьму калькулятор. <laughs> Щось моя оця не получилась, експерт.
Так, в общем, я спитала у чата GPT, якщо торт коштує 360 гривень, то скільки він коштуватиме з 20% знижкою? Коротше, вірте на слово. Що мені пише чат GPT?
Щоб розрахувати ціну торта зі знижкою, потрібно обчислити 20% від 360 гривень. Я це знаю. І відняти цю суму від початкової вартості. Обчислюємо 20% це 72 гривні, віднімаємо від початкової суми і виходить зі знижкою в 20% 288 гривень.
А тут у нас знижка 90 гривень, походу 25%. Фух, в общем, 360 мінус 90, ні, мінус 9, 360 мінус 90, 270, 270 плюс 100 – це масло. 270 – це 370, 370 плюс 274 вечірній Київ, 200, 370, 649,91. Получається. Фух. Фух, видохнула, коротше, не обманули мене. Не обманули мене, але для того, щоб це перевірити, і на бумажці писала, і в чата GPT питала, господі. Але я перевірила, не обманули. Молодці. Ржака, роздивилася, якою ручкою я писала. Господі, <laughs> політичною. В Полтаві вибори. Ви представляєте, четвертий год війни, а у Полтаві вибори. Роздають ручки вже. Ну, це просто позор і ганьба.